Привіт. Певно, вже всі чули ці новини про Тищенка, де він штурмує кол-центри, офіси, ботоферми і тому подібне. Якщо ви дупля не даєте, в принципі, як це мало бути для нормальних людей, то зараз я вам трошки розкажу, що це таке загалом, чим там займаються, проти кого це робиться і скільки там приблизно заробляють. І варто одразу сказати, що я не можу казати за всі офіси, тому що там дуже багато різних галузей, якщо це можна так назвати. Тобто там є і інвестиції, і банки, і мобільні оператори, і коли хтось просто дзвонить, представляється як член родини там, чи якісь діти дзвонять там до когось і кажуть, що от в мене там трапилась проблема, скинь грошей. Так? В принципі, моя позиція з цього приводу, вона нейтральна, тобто я не відношусь до цього добре, я не відношусь до цього погано. Вони існують, їм дають існувати, і хто-хто, а Микола Тищенко з цим, як на мене, боротись точно не може, тому що, ну, Микола Тищенко сам не дуже, якби, скажімо так, чиста на руку людина, як на мене, просто з якоїсь профанської точки зору, я не експерт, можливо, це не так, звичайно. Якщо років десять тому в головах людей слово «офіс» мало абсолютно інакше значення, так, то зараз воно трошки змінило своє першопочаткове значення, і тепер воно скоріше символізує щось таке нечисте, темне, що дуже пахне скамом. Менш тим, якщо відкинути всі асоціації, то що таке офіс? Офіс – це просто якесь, знову ж таки, офісне приміщення, так, де є багато столів, багато комп'ютерів і інколи багато людей. Якщо офіс здоровий, якщо він платить гроші, то там дійсно багато людей, які з дев'ятої по сьому-восьму годину чи з десятої по сьому-восьму сидять за комп'ютерами, так, дзвонять, обдзвонюють сі ар ем-систему, тобто це така штука, де є імена людей з їхніми телефонами, з якоюсь інформацією про них. У офісах, де є більше грошей, вони роблять якісь свої воронки, так, тобто якісь там сайти, рекламу, де люди самі приходять, нажимають на це, залишають свої дані, типу, хочу стати багатими за два дні і тому подібне. Офіси бідніші, вони купують уже інформацію просто в людей, які займаються ось цими, так би мовити, списками людей, тобто вони роблять свою рекламу. Зазвичай вона базується на якихось відомих російських компаніях або на чомусь ще, тобто там, не знаю, криптовалюта, валютні ринки і тому подібне. Якщо підсумовувати, то на офісах дзвонять людям вже зацікавленим чомусь, так, тобто там не дзвонять людям, які от просто якісь випадкові громадянини Росії чи громадянини якоїсь інакшої країни, тобто вже дзвонять людям, які залишили свої дані ціленаправленно для того, щоб щось отримати. Звичайно, розумніші з тих, хто це зробив, просто ідуть ні з чим, трошки дурніші з тих, хто залишив свої дані, виходять з діалогу не просто з пустими карманами, а дуже часто навіть просто в кредитах. Одним словом, офіс базується на тому, щоб когось наїбати. Відбувається цей процес саме різними методами, починаючи від якогось мобільного оператора, закінчуючи працівником банка, чи тим, що ти родич когось з тих, кому ти дзвониш, і ти попав в якусь халепу, тобі потрібні гроші. Тобто, так чи інакше, офіс – це найобка. Якщо ви все ж таки вирішили, що вам це підходить і ви хочете туди піти, то, будь ласка, подумайте десять разів, тому що це не сама благородна справа. Тобто, давайте будемо відверті. Наразі на офісах працюють не виключно по Росії. Я б навіть сказав, що місця, які я знаю, там скоріше працювали по Росії в меншості. Ні, там не працювали по Україні, там працювали по Азербайджану, Казахстану, Білорусі, інколи це навіть країни Балтії, Грузія і тому подібне. Тобто дуже часто якісь молоді люди ведуться на те, що от їм пишуть якісь ейч ар з офісу, кажуть, о, там типу робота проти країни-агресора, проти окупантів. Але насправді це просто хуйня, щоб вас заманити, і насправді ви будете просто сидіти і в дилемі в своїй голові, чи нормально це найобувати якогось грузина, який тобі, в принципі, нічого поганого не зробив, і чи нормально це найобувати якогось азербайджанця, який, ну, якби просто живе своє життя. Взагалі, те, як на офісі шукають нових співробітників, це просто якась супер окрема тема, яку можна просто розписувати і розбирати якимось психологам, не знаю, психотерапевтам, тому що це настільки просто дивна річ, що інколи люди навіть не розуміють, що вони насправді йдуть працювати на офіс, тобто їх якби запрошують на якусь роботу там в супер круту компанію, так, міжнародну, і якби коли людина приходить на співбесіду, вона розуміє, що щось пішло не так. Ну, але в основному ейч ар не сильно запарюються над тим, як тебе наїбати, як придумати щось цікаве для того, щоб ти на це повівся і заманити тебе все-таки на цю співбесіду, де тебе вже додатково працюють, і вони тобі просто кажуть, що це робота проти країни-агресора в офісі. Граючи на патріотичних почуттях людей, тебе намагаються в це все втягнути, до того ж обіцяють плюс-мінус нормальний графік, там, не знаю, кавову машину в офісі і, звичайно, непогані гроші для України, так, вони загалом як середні зарплати десь в Словаччині. Що ще потрібно якомусь молодому студенту чи комусь інакшому, якби в якого немає досвіду роботи, ніде його не беруть, роботу знайти складно, якщо це легко, платять хуйню, тобто нічого крім Макдональдса не лишається, окрім, звичайно ж, офіса. Платять нормально, умови роботи плюс-мінус нормальні, та ще й, блядь, скамиш росіян. Чим це не робота мрії? Ти на радостях того, що нарешті знайшов якусь нормально оплачувану роботу, дзвониш своїй мамі, кажеш: мама, я такий охуєнний, я нарешті знайшов роботу, нарешті я не буду просити в тебе гроші. Мама твоя питає, що це за робота, ти, звичайно, їй пиздиш, після чого ти успішно збираєш свій рюкзак, береш блокнот і ручку і йдеш на навчання в цей самий офіс. В цьому офісі тебе, звичайно, вчить самий охуєнний бізнес-тренер в житті, який наїбав уже сто п'ятдесят мільйонів росіян. Всюди висять картини з доларами, якісь охуєнні коврики всюди. Ти відчуваєш себе якоюсь супербізнес-акулою, якоюсь машиною по найобки, і ти вже якби трошки сприймаєш себе по-інакшому, ти приймаєш свою долю, свою участь найобувати, тим більше ти ж як Робін Гуд. Інколи ти, звичайно, боїшся вийти з дому, блядь, тому що тобі здається, що тебе десь уже чекають, або твій офіс нахуй накриють, і тебе просто положать головою в пол, заберуть телефона Ну, потім віддадуть, але це вже нюанс. От на тих перших парах, на перших своїх враженнях, на цій ейфорії, що ти нарешті влаштувався на якусь роботу, де тобі платять гроші, тепер незалежна мамина дитина, звичайно, тобі якби це все трошки по барабану. Ну, тому що люди ходять, ну, заїбісь. Якщо хтось найобує, то чому б мені не найобувати і не заробляти? Я не буду вдаватись в подробиці того, як саме там найобують, просто тримайте в голові, що там найобують. Інакших офісів не існує. Тобто офіс – це місце, де найобують на гроші, тим чи інакшим способом. Окремо хочеться сказати про ейч ар-менеджерів на офісах, тому що це просто якісь дивовижні люди, дивовижні в своїй, блядь, тупості, в тому, наскільки у них всіх однакові скрипти, і кожного разу, коли тобі пише хтось, це абсолютно однакові фрази, це абсолютно однакові слова, неважливо, пишуть, дзвонять, це абсолютно не те ж саме. Ти починаєш розуміти, що найобують тут не стільки росіян чи грузинів, чи когось іще, скільки тебе, блядь. Тому що тобі розказують просто про якісь настільки дивні речі, тебе заманять якимись такими способами, такими фразами, що ти просто сидиш і ахуєваєш від того, наскільки ти тут просто якась піддослідна криса. І, звичайно, це, блядь, смішно, тому що я можу просто з вірогідністю дев'яносто відсотків знати просто, що вони напишуть мені далі після тієї чи інакшої моєї фрази. Якщо ти почнеш відмовлятись від всієї цієї хуйні, звичайно, тобі скажуть, що ти, типу, ахуєл, ти лох, давай заробляй гроші, піздуй до нас на роботу, на офіс, зароблять бабки, блядь, нахуй тобі та пенсія, заробиш зараз мільйони, будеш просто нахуй там шиковати десь на Мальдівах, блядь, з парою мільярдів доларів в кармані. Коротше, першим в цьому ланцюгу найобів, єдиний, кого найобують, це ти. З тобою просто випробовують на тобі всі методи, тебе якось опрацьовують, намагаються тебе якось мовити, давлять тобі на жалість, на жадібність, на все, що можливо, і ти стаєш як той самий росіянин чи ще хтось, з яким ти, можливо, далі будеш працювати. Звичайно, це все смішно, якби не було сумно в тому плані, що, блядь, роботу знайти дуже складно. Як тільки ти виставляєш своє резюме десь на робота крапка ю а чи work крапка ю а чи на будь-якому іншому сайті, тобі починають дзвонити просто десятки ейч ар з різних офісів, і, звичайно, це все, блядь, от саме офіси. Тобто один нормальний дзвінок на десять, він можливий, але, можливо, його й не буде. Тобто, в основному дзвонять просто офіси. Тому я загалом не рекомендую залишати своє резюме на подібних сайтах з пошуку роботи. Пишіть конкретно по вакансії, яка вам подобається, і не залишайте, тому що вас просто з'їбуть. І з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, якщо до вас дзвонять і розмовляють російською, це офіс. Можливо, вони будуть розмовляти українською, але це, блядь, все одно офіс. І навіть коли ти кажеш цим людям «ні, мені це не цікаво, дякую, до побачення», тобі просто у відповідь замість того, щоб сказати «до побачення», в більшості випадків летить купа запитань, якими тебе намагаються опрацювати, якось мовити. І повірте, якщо після слів «мені це не цікаво» До вас продовжують говорити щось окрім слова «добре, до побачення, гарного дня», це, блять, офіс. Жоден нормальний роботодавець не буде вас змушувати працювати в нього на роботі, окрім, звичайно ж, ейч ар з офісів, яким за те, що вони вас приведуть в цей офіс, платять гроші. А тепер трошки про мінуси тих самих офісів. Уявімо, що ви попали ось в цю мишоловку офісу, ви вже туди влаштувались, вас в цю хуйню заманили, ви навіть на це погодились, так чомусь. Перед тим, як вас пустять ось в цей неймовірний офіс, де ви зможете заробити пару мільярдів доларів на щасливу пенсію, дадуть вам папірці, це буде акт про нерозголошення і ще якась хуйня, і скажуть вам: підписуй. Якщо ти якусь хуйню десь пророниш, якесь слово зайве, так, типу, якщо ти там якийсь, я не знаю, шпіон чи щось подібне, то, типу, ти маєш будеш платити якийсь штраф в розмірі там, блядь, якихось тисяч доларів. Наскільки реально для них притягнути когось до відповідальності в разі подібних дій, я не знаю, я не є юристом чи ще кимось, але враховуючи, що це якась нелегальна хуйня, як на мене, це дуже мало ймовірно. Це, скоріш за все, точно не можу сказати, але, знову ж таки, скоріш за все, це ще один метод залякування для того, щоб ти був слухняним. А то будеш платити десять тисяч доларів чи сто тисяч доларів штрафу. Незрозуміло кому і незрозуміло за що, але тим не менш, такі папірці ти маєш підписати. І насправді цей акт про нерозголошення – це лише вершина айсбергу, тому що в багатьох офісах тобі ще скажуть: іди проходь детектор брехні. Точно, чесно кажучи, не пам'ятаю, як він називається по офіційному, скажімо так, але суть от саме в тому, що тобі потрібно пройти цю штуку. І на цьому етапі з'являється ще одна кумедна ситуація, тому що, знову ж таки, ейч ар в офісах настільки кваліфіковані співробітники своїх компаній, скажімо так, що вони, блядь, не знають, що для того, щоб пройти цей детектор, треба не пити взагалі будь-які таблетки і будь-які заспокійливі, тим більше антидепресанти і тому подібне. І навіть коли ти в них про щось подібне запитуєш, чи можна робити те чи щось інше, вони тобі кажуть: так, можеш пити ось цю хуйню. І, блядь, звичайно, коли ти приходиш на цей детектор, тобі кажуть, типу, нахуй ти прийшов і що ти тут робиш, якщо ти пив ось якісь ті чи інші препарати. І, звичайно ж, тиждень до цього ти чекаєш, ти не п'єш якісь свої таблетки, які тобі потрібні для того, щоб нормально функціонувати, того, щоб пройти цей йобаний детектор. І коли ти туди приходиш, тобі кажуть, що тобі не можна пити не тільки ті таблетки, які ти приймаєш, а взагалі, блядь, будь-які таблетки тобі не можна пити. Не кажучи вже про те, що це просто якась, блядь, неймовірно тупа хуйня проходити детектор для того, щоб влаштуватись на йобаний офіс. Це ж, блядь, не якась державна робота, чи не робота в банці, чи десь ще. Ну і, звичайно, до мінусів можна ще віднести постійні перепрацювання, якусь хуйню з тим, що тебе будуть змушувати стояти, якщо, типу, на офіс немає результату, або там ще якась хуйня, це індивідуально для кожного офісу, знову ж таки. Ну, загалом, звичайно, чекати до себе якогось нормального людського ставлення на офісах не потрібно, тому що це офіс. Ти нічим не захищений, всім на тебе, одним словом, просто Похуй. Але існування офісів, звичайно, не є безпідставним, тому що, давайте так, просто тому що вони є. Їх є просто неймовірна кількість по всій Україні, в кожному більш-менш великому місті сто відсотків є офіс. В великих містах є цілі бізнес-центри, де на просто кожному поверсі є офіс, і всі місцеві чиновники, федерали і всі інші про це прекрасно знають, але з тих чи інакших причин вони існують. І насправді попит такий великий на ці офіси є не просто тому, що людям хочеться когось найобувати чи ще щось, чи займатися чимось чорним, а тому що, блядь, це майже єдиний варіант в Україні заробляти більш-менш нормальні гроші. Тому що наш ринок праці настільки охуєвший і мертвий, що виконуючи навіть якусь складну роботу, так, ти будеш отримувати якісь копійки, в той час як на офісі, хоч тебе і будуть, не знаю, блядь, просто їбати усі можливі твої мозгові дірки, але ти будеш заробляти більш-менш нормальні гроші для того, щоб прожити і навіть щось собі дозволити. Тому, на мою скромну думку, існування офісів – це скоріше не причина, а наслідок. Це наслідок того, що наш ринок праці, він повна хуйня, і що треба щось змінювати. Якщо у людей буде альтернатива, де вони зможуть заробити нормальні гроші, вони там, блядь, не будуть працювати. Це все дуже легко. І немає сенсу боротися з вітряними мельницями і намагатися ці офіси якось закрити, як це робить Тищенко, хоч це і, очевидно, просто гамняна піарна компанія, але це те, що ми бачимо. І, звичайно, якщо ви є якимось студентом, то я вас прошу, не йдіть ні в якому разі працювати на офіс. Краще, не знаю, вкладіть цей час в якісь навички, вивчіть щось нове для того, щоб знайти в майбутньому якусь нормальну роботу. Тому що, повірте, навіть якщо ви підете туди працювати на кілька місяців або на якийсь ще менш короткий термін, то коли у вас майбутній роботодавець буде запитувати про ваш досвід роботи, і ви скажете, що це офіс, то він якби, блядь, просто нахуй злиється, тому що в голові людей офіси — це щось, блядь, от просто настільки категоричне, що робить тебе якимось демоном. І з інакшої сторони, якщо ви скажете, що у вас немає жодного досвіду роботи, якщо ви промовчите про офіс, про свій єдиний досвід роботи, якщо це він є, то вас теж, скоріш за все, просто скажуть, типу, гуляй. Тому будьте розумнішими, не ведіться на цю хуйню, і якщо у вас вже прям якась неймовірна тяга до цієї хуйні, то, будь ласка, зважте всі ризики і подумайте, чи дійсно вам це треба. І сподіваюся, що в майбутньому наш ринок праці стане адекватним, і для того, щоб нормально вижити, не потрібно буде працювати в такій залупі. Дякую, що вислухали, будьте здорові, до побачення.